Всім доброго дня! Вас вітає канал Авторемонт U A. Нова серія, нова робота з нашим е, Жигуликом. Значить, ребят, дивіться, так як в мене неудобно виїжджати, заїжджати двом автомобілям в гараж, я зробив таку невеличку рамку, зварив на поворотних колесах. Ну, воно ще поки не приведене до, як то кажуть, ізящнього вида, тому що це все поки що для провірки. Але машинку можна спокійно в самому откотити, для того, щоб можна було легше виїжджати, заїжджати. Значить, дивіться, ребят, що я роблю сьогодні. Пам'ятаєте, ті, хто слідкує за каналом, у мене оці двері були ударені. І вони, в принципі, не підлягали ремонту. Того були придбані другі двері. Ось, я зараз їх поки що настраю, так як ми всі розуміємо, що якщо двері хоч із одного і того самого Жигуля, з одної тої самої моделі, але вони не стануть так, як на даному етапі стояли його рідні. Ну, перше, треба буде ось тут попрацювати трошки з зазором. Ви бачите, він наче трошки великуватий. Е, піднастроїть трошечки ще замок, тому що слабенько закриваються, скажімо так, ті двері хорошо, ці хуже. Тепер дивіться внизу. Ось тут у нас уголок треба буде дверей зробити, тому що він трошечки відгнив. Ну, але так, в принципі, вони ціленькі. Значить, уже я поставив двері, зробив, зверніть увагу, ще ось петлі. Тут, виходить, вони були одрізані, в оцих, в оцих дверях були петлі одрізані. Прийшлося витягувати, переробити петлі, зробив, щоб вони не тіліпалися, якщо вам видно. Е, значить, ситуація така, що е, петлі зробив із клапана, із обикновеного жигульовського обварив. Тепер двері не тіліпаються, сидять хорошо. Остається тепер все це діло настраювати, підганяти. І, в принципі, можна тоді вже, як двері отрегулюю, зняти їх треба буде, зробити уголочок, і потім можна буде приміряти по новій. В процесі Дивіться, обробив низок дверей перетворюючи міржі зараз, поки він працює. Така от ситуація. Так, і ось о, на цих дверях наш згнивший кусочок. Ну, тобто він згнив геть. Я його вирізав до металу, до живого, якщо вам видно, так? І ось у мене є заготовочка. один і два.
е, цей метал. Я його тако хочу сюди от, оп, і приварити. Лишнє обрізати. Ну, перед цим понятно, що є у нас зверху сліди ржавчини, бо воно ж давно лежить. Оброблю зараз. І, в принципі, сюди піджену його, і у нас вийде уголочок дверей. Приварю. Потім в будь-якому випадку його шпаклювати. Ви бачите, яка тут ось шпакльовка. Пошпаклюю, підрівняю, і цей уголок буде ходити, нікуди він не дінеться. Ось готовий уголок. Ось тут був шов, я його затер. Ну, тоді шпакльовкою все прикриється, але в принципі нормальний, хороший уголочок з металу зварений. Тепер я знатиму, що тут двері в нормальному стані. Далі починаємо латати, лічити двері далі і продовжувати роботу. Так, ребята, позачищав усі елементи. Обробив преобразователем ржавчини, такий він який зелененький. Ось внизу, ось наш уголочок. Ще треба буде чуть-чуть підрівняти. Ось тут усе. Тут. Ось тепер зверніть увагу, тут у нас була ржавчина. Все, наскільки це можливо, поубирав до голого металу і, обра... і обработав преобразователем ржавчини. Зараз підождемо, поки він попрацює, преобразователь ржавчини. Потім уберемо його водою, там треба його убрати, він утворить пленку спеціальну. І, в принципі, потім зверху я ще погрунтую кислотним ґрунтом, який закриє воздух ржавчині, а потім зверху акриловим, і можна буде красити. Так, після того, як попрацював перетворювач іржі, дивіться, ребят, обработав я кислотним ґрунтом все це діло. Він уже зараз підсох. В принципі, він должен законсервувати нашу ржавчину. Тобто, отак якось. Тепер, зараз він досихає, я покрию це все діло акриловим ґрунтом. Воно висохне і можна убирати глянець і шпаклювати. Так, ребят, дивіться, покрив акриловим ґрунтом, закрив епоксидний ґрунт. Такий от промежуточний результат у нас. Тепер воно підсихає нормально. Ось тут, зверніть увагу, кругом, де був голий відкритий метал, кругом все покрито, все закрито зразу кислотним, потім акриловим ґрунтом. Зараз акриловий ґрунт трошечки підсохне і можна набивати риску і потихеньку шпаклювати.
Так, результат, дивіться. Обшкурив уже всю поверхню. Там, де треба, закрив акриловий, точніше, кислотний ґрунт акриловим. От це от був гравітекс зняв. То і все вже зроблено. Тепер будемо потихеньку шпаклювати і приводити все до нормального виду. Так що буде в нас Жигулик не битий, не шпакльований ні разу сімдесят восьмого року. Так, пройшовся першим слоєм по наших дверях. Значить, отут пройшов стекловолоконною, там, де у нас варилося кусочок. Зараз воно підсохне, потім рівняю машинкою, шліфую, потім дивлюся, де що, треба підшпакльовувати далі. Так, пошпаклював первим слоєм трошечки. Я його вже шліфмашинкою зняв. Тепер буде шпаклюватися другим слоєм, але я трошечки забув вначалі, що я хочу зробити. Получається, ці двері не з даного автомобіля. І виходить така ситуація, що на цих дверях зазор між передньою частиною дверей і крила великий. Можна попробувати за допомогою завісів його підрегулювати. Я спробував, наскільки це можливо, двинути його вперед. Тобто, під завіс я підложив шайбу, бо зразу я хотів його підігнути. Але під завіс я підложив шайбу, пішло трошки вперед, ззаду перестало зачіпатися за замок, все хорошо. Но ось тут залишається у нас зазор здоровий. І нема куди вперед штовхати, тому що оця частина вже починає впиратися в кузов. Що можна зробити, щоб трошки вирівняти зазор? Ну, я вирішив зробити таким чином. Ось у мене електроди, троєчка. Я зараз візьму його і ось так ось тут акуратно вигну по е, формі наших дверей, наварю. Потім в будь-якому випадку ці двері будуть шпаклюватися, я його тихенько, акуратно зашпаклюю, але перед цим поставлю на машину, подивлюся, як буде виглядати зазор, і, в принципі, таким чином я його зменшу. Як варіант, можна попробувати. Того, що кажеться, з одної тої самої моделі, але, як ви знаєте, на АвтоВАЗ завжди робиться. Ну, воно не однакове і якісь розміри не совпадають. Так, дивіться, ребят, значить, приварив наш електрод. Отак от по всьому, по всьому периметру приварив його повністю ось до цього місця. Далі там уже зазор нормальний. Тепер воно зараз все діло, це все діло зашпаклюю. І, в принципі, все. Наш зазорчик буде нормальний. Я вже двері поставив, подивився, в принципі, як для Жигулів, то зазор піде. Тільки шпаклювати треба буде стекловолоконною шпакльовочкою, щоб забити всі пори. Зашпаклюю тут, зашпаклюю знизу. І все, в принципі, все буде ходити хорошо. Тільки перед цим ще погрунтую і можна буде працювати.
Так, значить, пошпаклював я спочатку стекловолоконною шпакльовочкою, вона висохла. Потім, дивіться, зверху покрив опять-таки звичайною нашою шпакльовкою, буду потихеньку рівняти. Але ось вам результат. Отут, де спереду був приварений, для уменьшення зазора, був приварений у нас цей електрод. В принципі, все зашпаклювалось, воно тепер одне ціле. Далі проходь, пройдуся машинкою, після машинки бруском. І, в принципі, я думаю, вже буде рівніше. Потім, як вже зроблю, продемонструю результат. Так, значить, дивіться, ось результат роботи. Ось така поверхня получилася. Ось такі у нас двері вийшли. Значить, працював я шліфмашинкою, отаким от брусочком невеличким. Значить, спочатку я проходив вісімдесятою наждачкою, потім сотою, потім сто п'ятдесятою і сто вісімдесятою. Тепер я його ще замию, це все діло, там якась у мене є чи двісті сорокова, чи триста двадцята наждачка. Я це все діло замиваю і, в принципі, можна отут, де пошпакльоване, погрунтувати. Після того вже буде встановлюватися на автомобіль потихеньку і краситься вже з усім, як буде краситися у нас вже весь кузов. Замию, включуся на хвилиночку. Так, ребят, значить, дивіться, замив наші двері. Отак вони виглядають зараз. Замивав триста двадцятою наждачкою, хорошо змочував водою. І отакий вигляд вони зараз мають. Гладенькі, гарненькі. Якраз готові, можна буде вже потихеньку ґрунтувати. Обезжирить і ґрунтувати. В принципі, залишилося мелочі тут зробити два отвори під ручку, убрати чуть-чуть лишньої шпакльовочки, ну це вже буде не в відео. І можна вже безпосередньо ґрунтувати. Значить... Так, ребят, після шпакльовки покрив лаком, ой, кажу лаком, ґрунтом, акриловим ґрунтом. Покрив все це діло. Ось отакий от результат тих дверей, які були. Да, вони получилися не ідеальні. В принципі, як би там не було, але в ідеал я їх і не виводив. Просто вони досить гарні. Не на сто відсотків. Можна було б ще б, как би, рівніше, ще по цьому. Ну, в принципі, я думаю, як для першого разу, як для Жигулів, взагалі будуть хороші. Того, ну, така от ситуація. Я зверху ще раз зараз покрию одним е, слоєм лаку. Чи, ой, кажу лаку, цього ґрунта. І, в принципі, я думаю, хай сохне. Ну, таке от відео по підготовці одного із елементів кузова для покраски. Кому сподобалось, ставимо лайк. Кому не сподобалось, все одно ставимо лайк, підписуємося на кала-, на канал. Всім дякую, хто дивився, всім до побачення.